Ось цей приймач MARC. Він стоїть на прогонці і він не робить нормально. Дивіться, частота як. О.
Shall we have a riddle?
Вона собі міняється як хоче.
A planet.
І, по-моєму, 108 зараз не буде. Ну да, 101, дивіться. А було 108.
El Algeciras con Roja Directa.
Це, ви ж знаєте, я напомню, зверху там є резистор на конденсаторі, і там були проблеми. Я там просто натер олівцем, ну, графіт. І там появився контакт на якесь время, і він працював, а потім, дивіться, 104 вже, 105, може до 108 добереться. Ну тут має бути 108, це ж FM діапазон. І в коментарях там ребята писали: купи токопроводящий клей. Я чув про нього, ну я ніколи не користувався ним. А от сьогодні прийшла посилка із Китаю. Ось цей клей. Давайте попробуємо. Я ще ним не пробував. Там таке місто, зараз відкриємо його і я покажу. Там не було контакту між коротше, токопроводящою дорожкою і металічним контактом. Там був 1 мегаом. Ну от може цей клей. Тут сказано, що цей клей на основі серебра, он silver. Ну так, проводящий клей. Ну і там інструкція є на китайському, ну вона мені не поможе. Така штука, я не пам'ятаю, скільки стоїть, я напишу краще. Давайте розберемо і подивимося, і, ну, хто не знає, я покажу, в чому проблема. Дивіться, його не можна слухати, він просто перестрибує із станції на станцію. Ось мова йде про цей резистор. Я зараз його ближче покажу. От контакт і дорожка. Дивіться, яке сопротивлення показує. Да, де тут щось 10 кілоом. 21, ну щось нестабільне. Ось мова йде про оце. Оцей контакт. Оце, собственно, отсюда до сюда резистор. А це центральний вивод. Отсюда до сюда в нього, ой, я вже забув, 200 кілоом чи що.
І отут, і отут дуже велике сопротивлення. Нема контакту. Зараз хочу попробувати сюди оцей клей. Зараз я протер спиртом і отут, і отут. Ну, зняв той графіт, що я там наліпив. Тут 3 Ома показує, а тут 1,5 мегаома. Отут. Між цим і дорожкою. А тут 3 Ома. Так що зараз попробую цей клей. От такі дві ляпки я поставив. Так розтікається. Зразу було наче маленька капля, а тепер розтікається. Ну, то не важно. Головне, щоб воно сработало. Я ще не заміряв, не знаю, скільки він должен сохнути. Контакта немає, я не знаю. Може, він должен висохнути. Я вже боюсь, що щось не вийде. Ладно, дамо йому висохнути. Пройшли сутки, клей не висох. Дивіться. Що це таке? Скільки треба ждати? Там щось в інструкції було 135 градусів. Ну що там, понятно? От тут щось 145 плюс-мінус 5 градусів Цельсія, а тут 135, 270, 30 минут. Я не понимаю. Все на китайському. Не, ну це вообще вже сутки пройшло. Ну і нічого. Да. Я міг би, конечно, феном погріти, ну я боюся тут розплавити оце все. Ні. Я лучше буду чекати. Ні, все-таки я взяв фен. Тонке жило. Он 150 градусів поставив. Заліпив тут фольгою, щоб нічого не наробити. Ну і грію отак, щоб ускорити цей процес. Побачимо, зараз скажу. Заработало на кінець. <laughs> 107,1 появилось. Вон, дивіться. І тепер даже чересчур. Вон шкала. Ще йдемо в кінець. Ой, в кінець сюди. 107, 108, 109, 110 мегагерц. <laughs> Це вже перебор. Оце законтачило, а тоді не було.
Ну, це вже тут настраюється. Вон там, ну, укладка діапазона. І нижній у мене виходить, має бути 87,5, а тут 88,7. Ну, це ерунда. Саме головне, що воно заработало. Ну і стабільно тепер. От оставив отак, 92,8, воно стоїть. Тоді пригало. Ну, невозможно було. 91,6. О. Дивіться, уровень, все. Значить, фен поміг. Надо феном тоді, значить, гріть. Або я ще подумав, може я товсту каплю зробив, і вона довго сохне. Зараз вже я там познімав отакою, ну, ватною паличкою познімав верхній слой. І погрів феном, і воно вон там можна побачити. Отак. Ну, зараз законтачило. Як поставив, так і є. Ну. Значить, буду знати. Клей працює, але, ребята, <laughs> дуже тонким слоєм його треба мазати. Або сушить феном. Ну, з другої сторони, а якщо ви дорожку на як він, ленточний шлейф хочете восстановити, там не піде фен, розплавите його та і все. Я тут теж боявся, щоб пластмаса ж там далі йде на конденсаторі, щоб не розплавилось. Ну, 150 градусів, ну, це небагато. Зараз соберу і попробую ще раз. Ну, буде на прогонки він. Ну що, вже наблюдаю за ним цілий день, все нормально, частота не пригає. Все, він уже. Тепер він працює так, як треба. А то він був недороблений. <laughs> І ну як, графітом помазав, воно то на якийсь час працював він, але далі ні. Він почав збиватися. А зараз все окей. Так що рекомендую, ребята, там, де не можна нічого зробити, там оцей клей поможе. Ну, він для стекол, це заднє стекло обогрів, там ремонтувати його, на стеклу він держиться добре. Ну і тільки ж не треба дуже тонким слоєм, щоб не. Бо він дуже висихає довго.
На CB працює наш радіолюбитель. Дивіться, тут нього не така проста ручка. Оказується, тут всередині було дюраль, а чорні пластмасові то просто накладки. Не така вона вже і проста. І воно сломалось. Да, ніякий принтер не видерже, ну, напечатане на принтері не видерже цю вагу. Він важить десь, я не знаю, кілограм 6 <clears throat> або 7. <clears throat> От, є такий варіант. Можна випиляти із дюраля, четверка в мене. От такий є кусок, 25 сантиметрів. А як отут закріпити? Воно було заодно зроблено, бачите? Ну, неохота тут якусь дирку робити. Ну, це такий варіант. <clears throat> Дивіться. На сібішки роботи. Це я убрав усилення на мінімум. А диви, а що це воно впливає? Даю усилення, частота <laughs> уходить. Це щось інтересне. Да, дивіться, цікаво. Я крутю усилення, міняється частота, гетеродин міняється. Треба подивитись по схемі, що це воно так. Усилення. А це на всіх діапазонах? 45. Ні, тут ні. Це виходить на нижньому діапазоні, на верхньому діапазоні. Ось дивіться, де регулюється усилення. От після цього це перший смеситель, після нього стоїть транзистор 930, 20930. Йому він відкривається, закривається, регулює усилення. А ось гетеродин на полевику і буфер. Через буфер йде на затвор.
Двухзатворний полевик. Сюда сигнал, сюда гетеродины на виході ПЧ. На коротких 2 МГц, на середніх 455. Як оце може влиять от на оце? Це щось. І тут ще одне було. У цьому апараті <clears throat> не робила оця. <clears throat> Оцей контур не строївся взагалі. Він закручений був і мало. Це от від цього БФО виходить, і тут 455, і тут 456,5 змішується і йде сюди на виході результат. Ну, низька частота вже. І оцей контур, отут нарисований конденсатор, ну його там не було. І сердечник закручуєш, і ще треба. Поставив 20 пік, мало, 47 мало, 56, 68 мало, потім 100, раз, о, хватило. 100 пікофарад, щоб настроїти оцей контур. Як це так? І його там не було. Ну що, його з завода не настроїли, чи що? І пам'ятаєте, там катушка була дискримінатора не настроєна на FM. Щось тут і оце. Такого не должно бути. Дивіться, як частота міняється. 56 кГц. Оце цим кручу. Причому вона тут? Як вона зав'язана? <laughs> Тут щось треба розібратися ще. Дивіться, така сама ерунда на 145 500.
La inteligencia artificial es muy
Це на всю громкость. Весь метр не показує.
La
Щось тут опять треба розбирати.
Artificial no es inteligencia, tiene mucha ignorancia.
Ай. Ні, вам не мерещиться. <laughs> Це два одинакових апарата. Абсолютно одинакові апарати. Про цього було відео. Я не міг зробити цю кришку, пам'ятаєте? Довго я всякі експерименти, я не знав розміри завісів оцих. Потім я купив оцей, щоб зробити оцей. І в нього теж сломана була оця касета. Давайте уберемо. Одинаково вони працюють, і шкала одинакова. Один сломаний був, а один цілий. І по цьому цілому я зробив оце. Дивіться, тепер стоп. Стоп.
І цей отремонтував, і цей отремонтував. Ну, це таке. Не міг я зробити його, я не знав розміри. І прийшлось купити ще один. Ну, нічого. Ну, вони продадуться. Це такі апарати, що вони якісні. Пам'ятаєте, я говорив, нічого не зацепило, але, ну, якісна магнітола. Тут, оказується, на короткій хвилі на вході стоїть УВЧ, польовик, а на середніх длинних немає. Ну і FM тут, FM супер.
Я
Тільки тут я зробив, дивіться, голуба і зелена. А тут зелена, біла. І тут синя, а тут біла. <laughs> Ну, це вечором тільки можна побачити. Зараз воно вроді і не видно підсвітки. Звиняйте, це і Грундік. Marc і Грундік. Ну, понятно, що стерео. Понятно, що стерео, но звук у нього. Це супер. Не, Грундік, йому нема равних. У моїй колекції. Це й моно, понятно. Ні, <laughs> супер. Грундік виграє. І ця станція слаба. Вона і тут слабо йде. Це я спеціально так. Да.